Того часу пастухи, поспішаючи, прийшли до Вифлеєму та знайшли Марію, Йосифа і немовля, котре лежало в яслах. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Як виповнилося 8 днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. Слово Господнє.
Перший день року в нашому церковному календарі, він позначений є присутністю Пресвятої Богородиці, як у сьогоднішніх читаннях, і, звичайно, як та, яка є такою головною покровителькою сьогоднішнього дня. І треба сказати, що сьогоднішнє свято, воно є найбільшим марійним святом. Ми сьогодні вшановуємо Пресвяту Діву Марію як Богородицю, грецьке слово Теотокос, тобто та, яка народила Бога. Це є дуже глибока тема, над нею можна було, звичайно, годинами, днями, місяцями роздумувати. Але для нас найголовніше сьогодні насправді якби вхопити оцього духа Марії і її оточення. Духа тих, які виконують Боже Слово, і ми будемо зараз, власне, намагатися це зрозуміти з сьогоднішніх читань. Якщо ви пам'ятаєте, в Різдвяну ніч ми говорили про певні знаки, які Господь дає своїм вірним, і говорили про пастухів, яким було наказано, що вони прийшли у Віфлеєм, і там вони побачать знак, там вони побачать немовля, яке лежить в яслах.
Пастухам треба було піднятися. Пастухам треба було прийняти це слово як слово живе, діяльне, слово, яке повинно бути виконаним. В нас є дуже багато слів навколо нас, в деяких людей вдома не вимикається радіо або телевізор. І якщо спитати людину, про що саме зараз говориться або про що говорилося 5 хвилин тому, людина не скаже цього. Чому? Тому що вона не є уважна до цих слів. Це є такий певний фон. Це є, можливо, така традиція, яка є утворена вдома. Але слово, яке говорить Господь, це не є фон. Господнє слово, воно дано для кожного з нас, для нас всіх разом, дано для виконання. І саме тоді, коли пастухи залишили свої отари, вони залишили свої справи і побігли у Віфлеєм, вони мали можливість побачити цей знак. Тобто спочатку приходить слово, потім людина його виконує, і нарешті приходить і говорить: так, дійсно, є так, як мені було сказано. Подібні речі укладаються у серці, у розумі Пресвятої Богородиці, святого Йосифа. І саме ці слова ми чуємо у сьогоднішньому Євангелії, що Марія, яка дивилася на це все, вона розмірковувала, або саме в цьому сьогоднішньому перекладі, в цьому читанні говориться, співставляла. Тобто деякі речі треба вміти співставляти. Ми зараз всі дуже такі активні аналітики. Якщо колись ми так не дивилися новини, як тепер, кожен із нас підписаний десь на якийсь там телеграм-канал чи на якийсь там інший канал. Ми говоримо, тут сказали, тут сказали, а де між цим всім правда. Це все добре. Проте інколи такі речі, які торкаються, звичайно, війни, яку ми переживаємо, вони інколи займають найбільше нашої уваги, найбільше нашого серця. Хтось би сказав, но важко, щоб було по-інакшому. Так, навіть в сьогоднішню таку новорічну ніч в нас не було фейерверків, за малим хіба там виключенням, а то вже поліція буде займатися цим. Але ми мали інші фейерверки. Але от мені сподобалася колись одна така думка, коли хтось сказав, але весь час говорити про ворога, весь час заповнювати серце, думки, наші слова, можливо, він цього не вартий. Або говорити про нього, но треба знайти ще свій ключ, да? Чи тільки будемо говорити за начищувати свій ефір, то, що я говорю, або, наприклад, за тим самим словом Богородиці моліться про навернення. Яким чином воно буде? Як станеться, то вже Господні способа. Тобто Він знає, да? А нам Господь закликає, щоб ми молилися за навернення цього ворога, який є, ну, дуже непіддатне під це навернення. Але чи у Бога є щось неможливого?
І повернімося до нашого ефіру. І в цьому самому нашому такому ефірі, в нашому серці, до якого приходить все, воно повинно бути добре поукладено. Поукладено не так, як нам хочеться. Бо ми знаємо, ми, які переживаємо цю війну, ми, які переживаємо такий навіть, будемо говорити, стрес, є певні слова, які для нас є такими добрими, які нам хочеться чути, і слова, які не хочеться. Всі ми це розуміємо. Але Боже Слово, воно не є таким, яким хочеться чи не хочеться. Боже Слово, воно скеровано до кожного із нас. І сьогоднішнє Євангеліє, уявимо собі, воно скеровано до людей, які зараз сидять в цьому храмі, людей, які десь, можливо, здалеко стоять від Бога, які не почують це слово, але воно до них скеровано. Це слово скеровано до людей, які, можливо, знайшли якесь там спокійне, комфортне місце і навіть не відчувають війни, і до тих, які знаходяться навіть на передовій, бо знаю, що багато наших вірян, захисників, вони мають це Боже Слово або в себе в мобілці, або навіть в таких маленьких календариках з читанням, і постійно тримаються цього слова. Отож, це слово звертається до кожного з нас, щоб ми могли упорядкувати певні речі. Господь дає нам слово, а ми порядкуємо. Він дає нам слово життя, але ми маємо співставляти деякі речі. Тобто це наше завдання. Сказати до нас спасительне слово – це робить Бог. Співставляти речі – це наше завдання. І тому сьогодні ми маємо такий приклад Пресвятої Богородиці. Ми маємо приклад пастухів, які вже мали можливість співставити деякі речі, які мали дати можливість певного продовження якихось відносинам із Господом не тільки своїм, але сьогодні ми читаємо ці слова, сьогодні ми збагачуємося цими словами, і Божим благословенням наповнюється ціле наше життя. Важливі слова, які ми так само зустріли у сьогоднішніх читаннях, і це є перше читання сьогоднішнє з книги чисел. Читання, в якому Господь говорить Аарону, як такому священнику народу, він говорить, якими словами ти будеш благословляти народ. Я би хотів тільки зосередитися на якби одному слові чи виразі, чи навіть, скажу так, певному жесті.
Знаємо, що коли нам на комусь залежить, ми завжди намагаємося якби побачити цю людину, зустрітися з ним, зустрітися очима, можливо, щось прочитати в цих очах, як він ставиться до нашого прохання, до моєї справи. Колись так було, що коли монарх десь там проходив через народ, відомо, не кожен з них був такий близький до народу, щоб зустрічатися очима з кожним. І багато людей вважало, що якщо монарх подивився на тебе так прямо в очі, то ти його чим зацікавив. Якщо зацікавив, то можеш прийти до нього і сказати царю, там, королю, я маю таку проблему. Подібні слова ми знаходимо в цій розмові Бога, який говорить через Мойсея, який скеровує ці слова до Аарона. І він говорить про те, щоб ми просили Бога зглянутися на нас. Тобто подивитися на нас, побачити нас. І саме ці слова, вони навіть двічі використовуються в формі цього благословення. Ми просимо, щоб Бог зглянувся на нашу біду, щоб Він зглянувся на наші початки справ, які є сьогодні, щоб Він скерував своє обличчя до нас. Так само, згадуючи Богородицю, можемо згадати ці слова її гимна величального, коли він сказав, що він, Господь, зглянувся на покору своєї слугині. Він подивився, він побачив це. Ми знаємо, що Бог бачить все. Бог бачить всі наші вчинки, Він знає наші слова, Він знає навіть наші подумки. Думки. Він знає, Він дивиться на кожного із нас, бо ми є його діти, і це є друге сьогоднішнє читання, де говориться не раби, а діти. Не ті, які підвладні щось робити, але як син, як донька, правда, той, кому залежить на тому, щоб виконати волю свого батька. Той, хто вже у своєму житті не раз співставляв речі, тобто той, хто упорядковував у своєму серці все, що відбувається, і говорив, так, це був Бог, так, це була його присутність. Ми знову згадуємо минулий рік, і ми можемо згадати дуже багато різного жахіття, сліз, болю, який ми досвідчили і досвідчуємо далі ще сьогодні. Але ми не можемо не побачити і ті речі, коли Бог ходив між нами, коли Господь був дуже-дуже близько нас, коли сходив до нашої темряви, наповнював її. Деякі люди говорили, що тоді, коли в мене є інтернет, коли в мене телевізор працює, я не маю стільки часу на молитву.
Бог прийшов і таким чином. Вимкнув інтернет, світла немає, і тут починають шахеди летати, і людина бере в руки розарій. Тільки це не будуть правдиві відносини, якщо ми будемо молитися розарій тільки тоді, коли шахеди летають. Правдиві відносини – це тоді, коли нас тягне до того, кого ми хочемо побачити це обличчя. І пам'ятаємо, що в цій нашій молитві в пошуку Божого Слова сьогодні започатковується дуже важлива річ, яку, напевно, кожен із нас хоче досвідчити. Ми всі знаємо, що життя може зупинитися в будь-який день. Під час війни зараз знаємо це найкраще. Але кожен із нас, мабуть, хоче, щоб після нашої смерті, після того, як ми перетнемо поріг вічності, ми побачили віч на віч Бога. Зустрітися з Його очима. Зустрітися з очима того, який говорить: «Слуго добрий, вірний, прийди до того, що я тобі приготував». Цей погляд з неба, ми знаємо, він постійно скерований до нас. А з нашої сторони ми його постійно якби оновлюємо і співставляємо деякі речі. Коли 25 березня ми дуже благали Господа про те, що Він зглянувся на нас, і ми все віддавали у материнське серце Пресвятої Богородиці, пам'ятаємо, це було 25 березня, а через тиждень ворожі війська відійшли з півночі України. Можливо, хтось цього не побачив, але хочу сказати, це був саме початок війни. Це був сам початок війни, я не буду всі інші речі співкладати, ви це зробите як добрі аналітики. Запросімо Господа до цього року. Сьогодні є Світовий день миру. Ми знаємо, що таке є мир. І ми знаємо, що він не приходить так самостійно, або його можна буде десь купити. Інколи мир треба виборювати. Але мир, про який говорить також Господь, і на який благословляв Аарон свій народ, і сьогодні ми так само благословляємо цілу церкву, це є мир, рисочка, гармонія. Це певний порядок. Це певні речі, які співставлені. Це є упорядковані речі у нашому серці, у нашому розумі, а потім вже в наших словах і в наших вчинках. І саме про такий мир ми молимося сьогодні. Про такий порядок ми молимося сьогодні, і тоді пам'ятаємо, що якщо цей порядок буде в нас, якщо ми будемо долати з Господом наші стреси, якщо ціла наша увага буде скерована саме до Нього, тоді і день перемоги, а потім вже цей стабільний і справедливий мир, він буде дуже-дуже близько. Просімо доброго Господа про Його благословення для кожного тут присутнього, для кожного, кого тут присутні представляють, для нашого народу, І, мабуть, для цілого світу, бо в багатьох місцях сьогодні, ми знаємо, люди нехтують справою цього порядку і миру, і там так само потрібно сьогодні оце Боже око, Божа присутність, Він, який прийде і встановить свій мир. Нехай так стане. Амінь.